На русском.
Так, так. Тут є ще дуже така важлива думка, що чому не всі люди наповнюються Духом Святим, чому Бог не всіх людей наповнює своїм Духом Святим.
Попадает.
Тому що коли людина вона не прагне Бога, так,
Угу. А щось інше прагне.
вона його не шукає Бога. Бог її не цікавить.
Угу.
Ось коли апостол Павло говорив про характеристику грішного людського роду, третя глава до Римлян, він там говорив, ніхто не розуміє Бога, ніхто не шукає Бога, там є такі слова. І, <clears throat> розумієш, Бог, він не наповнює просто так людину своїм Духом Святим заради її там самопочуття, задоволення, щоб людині було добре, добре, так?
Угу. Угу.
Ми повинні розуміти, що Бог ціленаправленно. Розумієш, коли е, ця людина, вона в волі Божій, коли вона слухняна Богу, коли Бог її, вона слідує за Богом, Бог веде цю людину, так?
Угу.
Цій людині потрібно е, виконувати свою місію, виконувати Божу волю, так? Е, передати, наприклад, Боже Слово, Боже Откровення, так?
Так, так, так.
Е, проповідувати Євангеліє, служити людям, розумієш? Тобто людина віруюча, вона шукає Бога, як йому послужити, як послужити людям, як виконати Божу волю. І таку людину Бог постійно наповнює своїм Духом Святим, так?
Наповнює. Угу.
Як і своїх Божих служителів, навіть в древньому заповіті пророків, так?
Так.
Бог наповнював Духом Святим для якоїсь цілі.
Цілі.
Не так просто, аби так, для задоволення.
Безцільно. Угу.
О. Тому багато людей, яких не цікавить Бог, не цікавить його воля.
А вони хочуть наповнення.
Так, люди, які нема в них бажання служити Богу, присвящати Богу своє життя, то вони і не наповнюються Духом Святим.
Такого не буде. Угу.
Тому що тільки на, на спрагле.
Так, на Боже діло, на служіння Богу Господь наповнює.
Коли людина бажає Бога, так, прагне Бога, шукає Бога, так, це дуже важливо розуміти ці всі процеси.
Так.
Тому чимало людей в церкві,
Угу.
навіть віруючі люди, чому вони не наповнюються Духом Святим, так? Потрібно це розуміти.
Є причини цьому.
Є причини, так. І е, <clears throat> навіть ось щас, щас ми почитаємо місце Писання, так?
Угу. Да.
Іоїля два двадцять вісім, Іоїля два двадцять вісім і тридцять два.
Читаємо?
Так?
Іоїль два двадцять вісім.
Тільки два вірша.
Добре.
Не все читаємо, два вірша.
І буде після того виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші й дочки ваші, старцям вашим будуть снитися сни, і юнаки ваші будуть бачити видіння. І також на рабів і на рабинь і у ті дні виллю від духа мого.
тридцять другий ще вірш.
І буде всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться, бо на горі Сіоні і Єрусалимі буде спасіння, як сказав Господь, і в інших, яких прикличе Господь.
Тобто про язичників мова. Ну, я знову читаю, буде після того вилью від духа мого на всяку плоть, а в інших перекладах на кожну людину, так?
Угу.
І знову вилью, як воду від духа мого, розумієш?
Да, виливать, виливать, да.
Тобто Дух Святий це і я, це і є ця жива вода, тільки вода не фізична, а духовна.
Духовно.
Тому що в нас не тільки є, ми трошки про це також будемо говорити, не тільки є тіло, яке має потребу в фізичній воді, так?
Духовна, фізична спрага. Да. Да, є, є духовна. Угу.
Щоб не тільки спрагу задовольнять, так? А й заради життя і здоров'я, так?
Фізична. Угу.
Так в нас є дух, який нам не тільки тіло потрібно підтримувати, щоб воно було здорове, не померло водою фізичною, так?
Але і ще й дух.
А ще є дух, ще дух, який потребує цю живу воду, так?
Да.
Бог сказав, оставили мене джерело живої води. Тобто, якщо Бог не буде тебе наповнювати своїм Духом Святим, не буде тебе наповнювати цією живою водою, ти помреш духовно.
Угу.
І ми і про це будемо трошки пізніше в Біблії, трошки подивимося про ці місця Писання.
Да, без, без їжі людина довго може витримати, там і сорок днів, і більше, а без води довго не протягне людина.
Так. Так. І тут,
Два-три дні, чотири максимум, ну може п'ять.
так, особливо, якщо спека і спрага.
Да.
Спека і спрага, так і померти можливо.
Без води дуже важко.
Так, втратити свідомість можливо.
Угу.
Померти можливо, так? Захворіти. А, така думка.
Навіть є, навіть лікарі визначили, що багато хвороб в людей саме із-за обезводнення організму.
Так, обезводнення. Так, і така думка, що ще що цікаво.
Ось Господь нас цікаво е- створив, так?
Угу.
Як своє творіння, як своїх дітей, е- в якому розумінні, що Бог нас так створив, щоб ми були
Угу. Угу. Живими.
залежними, залежними від фізичного і від духовного, так?
Угу.
Ну, в хорошому розумінні. Незалежними від якогось гріха, чи зла, чи різних, да, наркотиків там, чи алкоголю.
А, а від Господа.
А щоб ми були залежними від Бога щодня. Так створив нас Господь, так?
Так.
Так і фізично нас створив Бог, що ми залежні від їжі. Скільки ми часу е, присвячуємо їжі е, на добу?
Угу.
Багато годин. Готуємо, купляємо, вживаємо. Так? Це ж Господь так створив людину. Так? А, і як цікаво, як цікаво, що <laughs> вісім годин людина спить, відпочиває вісім, ну я так, як приклад говорю, вісім годин людина їжею займається, так, фізичною, а вісім годин духовною їжею, яка нам потрібна.
Угу. Угу.
Ну це так як приклад. Приклад, вісім це, може, немає такого досягнення в людей в духовному, так? Але повинно бути чим більше. І залежними так нас Бог створив. Розумієш, фізична вода, фізична їжа, якщо ми не вживаємо, не вживаємо, так, ми слабіємо.
Угу. То ми засохнемо. Духовно засихаємо, пересихаємо.
Так, ми... Ні, я за фізично говорю, а, а це схоже так і духовно відбувається.
Угу.
Якщо людина вона фізично не вживає їжу і фізичну воду, вона потрошки помирає, засипає, слабіє, і тоді фізично помирає людина.
Угу.
Бог так створив, що ми щодня потрібна нам їжа і вода, так?
Угу.
Отак і в духовній сфері. В духовному розумінні, що так ми залежимо щодня від Бога, нам потрібна духовна їжа, духовна жива вода, тому що ми духовно помремо.
Угу.
Ось, наприклад, є одне таке місце писання цікаве.